Щось воно гребе, щось воно не гребе. Я починаю клацать, блядь. Я хочу, щоб аїшка підчищала мій код. А нахера мені такий помощник, який мені нічого не допомагає? Ну, ось так. Знакомьтесь. Обіцяв поговорити з вами про вайб-кодинг. Я, я його навіть попробував. Коротше, я насправді не дуже сильно розумію до кінця саме явище, та, саме формулювання, що це таке, що це таке вайб-кодинг. Вообще, е, намагався я тим якось зайнятися цим питанням. Ось, е, ну, таке, воно мені прям дуже схоже на, ну, на хайпову херню про prompt engineering. Да? Ну, воно десь так і є. Це якби логічне продовження цього хайпу. Що коротко подивитися на те, що це таке, що, що його розганяють і що мається на цим, ну, на увазі під цим, а це швидше зайобування вашої аїшки, поки вона не наригає плюс-мінус робочий. Якраз бачу, що да, типу, вайб-кодінг, він має на увазі також те, що у тебе має бути типу, повна відсутність досвіду в кодінгу як такому, та, тобто технічного, а і ти такий, типу, просто кажеш, зроби мені кнопку, намалюй мені кнопку, щоб вона натискалася, типу, і щось там працювало. Отак, отак якось я це бачу, коротше. Ну, ми ви вже бачили кучу мемів, приколів там до людей, і там вся кодбаза похерена, бо вайбкодити він навчився, а в гіт не навчився, або там ще ключі утекли, або ще щось, якась срака мотика. Суть не в тому. Суть в тому, що я трошки попробував повайбити минулого тижня і зробив декілька висновків для себе. Перший з них – вайбкодинг підходить для того, щоб швиденько забутстрапити щось мінімальне. Та? Тобто таке, яке, ну, поважаючи себе, себе сеньор, за таке навіть братися не буде, бо він, ну, може, типу, забутстрапити це, ну, трошки повільніше, коротше, тої, тої вашої аяйки. А якщо людина, ну, не шарить, вона така, хочу блог. І вона каже, типу, я хочу блог, щоб можна було е, писати пости, заливати картинки, хочу, типу, щоб мені отам то-то, то-то, то-то. І якщо, в принципі, людина чітко, ясно дала розуміти, що вона має на увазі, що хотілося би, вона отримає свій результат. Тут ще такий прикол, що коли ти починаєш уточняти, то воно починає генерити, коротше, ну, прям дуже багато зайвого. Он, е, он Олександр Імерелі пише в чаті, що клацала Firebase Studio, одразу ю ай-ку на Next точка джей ес піляє, але щось забагато-багато зайвого створює. Так, тут я згоден. З нуля бутстрапитись, любить прям наваляти, типу, щось такого з best practices, типу, ну, але насправді якусь сраку мотику. Вот. Я трошки ще розкажу про власний досвід чуть пізніше, але я, типу, давайте ще, ще про сам вайб-кодінг як явище поговорю. Значить, типу, для початківців, в принципі, в принципі, воно ще таке, типу, палець к носу може згодитися.
Далі, якщо ви не початківець або взагалі не дюнь-дюнь, коротше, ну, типу, верніше, да, коротше, якщо ви не не дюнь-дюнь, а дюнь-дюнь, дуже добре, даже дюнь-дюнь, типу, вайб-кодінг це не про вас. Тому що вайб-кодінг з'їдає багато часу у людей, які шарять, що відбувається на перевірках. Тобто вигода вайб-кодінгу полягає в тому, що ти, типу, повністю віддаєшся е, вайбу, <laughs> я поняв, звідки йде назва, і ти ніхіра не перевіряєш, що та аїшка тобі ригає. Ну, ти, типу, повністю довіряєшся, і от то, що вона наробила, то воно і, типу, і є. Плюс, даже якщо, ну, умовно, да, вайбкодінг це про там відсутність технічних навичок або ще щось, це все-таки про вміння ставити задачу. Да? Тобто людина, яка не вміє ставити задачу, вона вайбкодінгом, в принципі, типу, не зможе е, користуватися. Навіть, ну, от, <laughs> за обов'язковою відсутності, типу, технічних навичок. Якщо у людини немає технічних навичок, але вона чітко сформулює, що вона конкретно хоче, і потім на правках теж буде дуже чітко формулювати, тобто займатися тим же промпт-інженірингом, то вона, ну, отримає доволі непогані результати. Але знову ж таки для бутстрапінгу. Тому що м, це все дуже круто, це все дуже класно, дуже швидко запуститися, щось типу накняпать, навайбкодить, і щоб, щоб воно получилось, клацалось і працювало, але воно не масштабується абсолютно. Тим же, ну, <laughs> вайбкодінгом. Тобто ви не поясните йому, що вам треба, тому що, типа, ну, ви накняпали вашу ю ай-ку, типу, ну, ю ай-ки насрать, типу, скільки користувачів нею користується. А далі починається питання інфраструктури і прочі дічі. Це якщо говорити про, типу, ці а, стартапи, про які йде мова. Це по-перше, да? Тобто це одна, одна така гілка, про яку можна говорити, де використовується вайбкодінг, це, типу, там швидкий запис, типу, ем ві пі-шечка, щолк-щолк, полетіли. Ну, вот. І от, да, от Олександра дуже правильно каже в чаті, що дійсно, типу, ем ві пі луп-луп зробили, а от далі, ну, будьте ласкаві робити команду, нам наймати. Тому що на вайб-кодінгу серйозного продукту не зробить. Ну, доменні знання, плюс, типу, ну, експертиза, вона все-таки аїшки, ну, не заміняється. Пан Артем каже, що вайб-кодінг – це розвага для серйозних сеньор, сеньорних дядьок. Навпаки. І тут я зараз підійду до дуже цікавого свого досвіду, який мав. А, <clears throat> я попробував повайбити. У мене, типу, ну, поставили нам Cursor, дозволили, типу, секюрних, е, там все, security, коротше, порішало, що можна, типу, ми, ну, час тріалом, типу, аля користуємося, щоб потім фідбеки дати, розказати, як воно буде. Думаю, ну, зараз повайбимо.
Е, Я йому такий, ну, дав проіндексувати кодбазу, коротше, всі діла, і у мене там списочок багів. М, Я йому щось даю, він мені щось генерить. Я дивлюсь, ну, ну, щось типу ерунда якась. Ну, тобто він не розуміє, ну, він не вдупляє вообще, що де генерить. М, Плюс е, іноді, ну, це, це проблема всіх е, цих A I-шних агентів для редакторів кода, вони іноді зачіпають старі контексти і починають тобі вигенерювати код, типу, в левих файлах, яких тобі взагалі не треба. Ну, от, але менше з тим. <clears throat> Е, Коротше, я вже дійшов до точки, що я такий, ага, ладно, типу, на повній е, кодбазі тобі херово, ну, мені теж херово на нашій повній кодбазі, але, типу, це е, інша розмова. Е, Я кажу, дивись, мені треба от в цьому файлі ось це, то, от, от з цього в такий файл тра-та-та зробити, тра-та-та зробити. І він мені щось дуже пижиться, старається, щось генерує, якийсь код постійно перегенеровує, але воно, ну, воно не робить те, що мені треба. Ну, в упор воно мені не робить. Я вже такий, блін, що, що, що воно? Ну, скільки можна? Поліз в код, дивлюся, ну, приблизно розумію, що він мені пропонує. Нічого, типу, особо. Відкачую, типу, всі ці його зміни, швиденько накняпаю руками, воно мене теж не робить. Я такий, о, типу, ми обидва двоє ніхера не розуміємо. Коротше, бадались, бадались, бадав, бадався, бадався, тому що я просто, ну, його попрошу щось згенерити, він мені просто по-іншому пише, бляха-муха, змінні. Ну, в результаті вийшло, що воно не робило просто через те, що, ну, у нас це React Query, і е, у useQuery в тебе є, типу, це isLoading, а у mutation немає, його треба отдельним, отдельним хуком брати, типу, по окремому. А я про це не знав, бо я цим просто ніколи в житті не стикався. Але ж це, типу, дуже от кладезь е, знань людських, яка чітко бачить, що у мене якби mutation використовується в конкретному кейсі при конкретній кнопці. І він, типу, теж робить вигляд, що він, ну, типу, цього в упор не знає. І тепер питаннячко, нахера мені такий помощник, який, типу, мені нічого не допомагає в цьому питанні. Ну, от, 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 от так от. Повайбити я, типу, пробував, не вийшло. І я для себе зробив просто такий висновок, що якраз, типу, суперсеньорні дядьки, вони вайбити не зможуть, тому що вони, ну, у нас в головах воно набагато чіткіше все. Нам реально простіше, трохи повільніше написати ручками, чим оце бадаться, типу, за їжки. Я більше часу всру на то, щоб, типу, править промпти. І полу- намагатися отримати, типу, потрібний мені результат. Мені простіше подивитися, типу, якийсь перший його наївний це, я такий, а, ну, типу, так я і збирався зробити. І е, далі ручками це його, тому що я пам'ятаю, що в мене десь там якась кончена функція, десь якийсь там компонент через сраку мотику. Він про то не знає. І, і не узнає, в принципі. Типу, ну, навіть якщо він всю кодбазу прожує, у нього немає цього контексту. Ну, от, плюс-мінус щось, е, воно може у мене там на скоупі кількох файлів, які прям явно ручками вказати.
І на цьому вся історія. А з практичного досвіду, який, ну, це вже не аген, не агентик, це не Cursor, а це, власне, Copilot у мене був. Я тести ним генерив. І прям дуже класно, прекрасно, кілька рефакторингів проганяєш, тести взагалі, типу, як, як в музеї. А вчора, значить, а от тепер перейду до м, другої частини, якби, Cursor, тому що я розказував про те, як я на роботі цим користувався, і воно мені там не помогло ніхера вообще. А тепер я розкажу, як воно мені не помогло ніхера вообще не на роботі.
Це Бабіч з майбутнього, який займається монтажем, і хоче вам всім нагадати, щоб ви підписалися на новий телеграм-канал "Дивовижний світ веб-розробки", посилання на який в описі під цим відео. Все, цьомки-бомки, папа, я погнав.
Коротше, не то, щоб я прям вчора готувався, коротше, але я вже сто років хочу, блядь, зробити блог власний, особистий. І е, прикол в тому, що я хочу зробити його, по-перше, двомовним, по-друге, туди ще втулить хороше велике About Me, для того, щоб через нього можна було продавати, типу, певні якісь свої послуги. От така от я а, людина, яка любить продавати свої послуги. І, коротше, типу, я вже знав, контент у мене, типу, жопою жу, я вже вирішив там старі якісь дописи, типу, з канала, з телеги, типу, з доу, там ще якісь, типу, для надьорга, типу, перекладати, щоб набити всю штуку. І прикол в тому, що мені треба двомовність. Причому двомовність мені треба максимально, ну, типу, проста, я не хочу морочити сраку. Ще я не хочу морочити сраку собі з всякими, типу, дебільними цими шаблонами. Тому, да, ну, можете, типу, плювати в мене ядом, ну, я шукав щось, типу, з React-подібним синтаксисом. Максимально просте, от, і щоб воно мені статику генерило, бо я люблю писати, типу, в Markdown статейки, замітки, всі діла. І воно мені Astro. Ну, коротше, типу, чат джі пі ті порадив мені Astro. Я такий, ну, ок, да, давайте, інтересно, подивимося. Відкриваю я, значить, новий проєкт, кажу Cursor: "Зроби мені". Кажу, хочу, будь, блядь, царицей морською. Накняпав такий щось, типу, наробив. Каже, і ти хочеш, типу, інтернаціоналізацію. Робимо, типу. Робимо, щось він генерить, генерить. Ну, воно, типу, понятно, що просте, як дрова. Я такий, о, прикольно, ну, клацається. Ну, потім клацаю, ну, щось не то. Типу, дивлюсь в код, ну, типу, пора б вже, якби, там, попробувати на декількох е, е, записах, всі діла. От ти розумієш, що він, ну, типу, не, не врулює, як там локалізацію робити, в принципі. Такий, блядь. Якось там є стандартний I вісімнадцять N, але мені просто дуже не сподобалось, що мені треба дублювати для локалізації, треба дублювати е, структуру сторінок. Тобто, по факту, в мене є папочка Pages, е, і в ній там, там індекс, блог, т.д. і т.п., там, де в'юхи лежать уже, типу.
А для того, щоб зробити, наприклад, англійську локалізацію, мені треба те же саме повторити, типу, під папочкою pages slash E N, да, типу, от, от, така під локаль. Я не хочу цього. Ну, мені це, типу, впадло. Я кажу, типу, а зроби мені так, щоб можна було просто, типу, ну, якось локаль ловити і, ну, по-людську то все рішати. І тут, типу, воно зламалось. Начало щось таке мені бутстрапить, якісь пакети ставить, якісь пакети удалять, блядь. Щось воно гребе, щось воно не гребе. Я починаю клацать, блядь, воно не... Там робить, там не робить, блядь. Там поки завели сторінку, типу, зі списком блогів, зламала сторінка, типу, перегляду з допису. З Language Switcher там вообще кардібалет був. Він по одному напише, блін, воно, типу, ну, урла обригується, типу. Я підправлю, він ще якось перепише, вже по-другому обригується. Що я в результаті зробив? Я подякував йому за роботу, там більше в мене, типу, в тріалки кончились тих сто п'ятдесят е- крутих запросів, лишились тільки лоховські. Я йому подякував за роботу, типу, і сам ввечері ручками допіляв е, двіжок блога, типу, і в мене все чики-пуки, типу, працює. Тепер лишилось е, зібрати себе в руки і протягом наступного року той блог запустити. Тобто мені, ну, от, от цей підхід вайб-кодінга, він взагалі не зайшов. Я його не розумію. Я маю чітко розуміти, що цей код робить, звідки він взявся, як він працює, і, типу, що з ним може бути. Якщо воно мені навайбить, я маю його все одно вичитати. Тобто я все одно буду витрачати час. І отут прикол в тому, що я вже цю фразу бляха-муха ношу е, в голові. Я не хочу перевіряти аїшку. Верніше, я не хочу перевіряти код аїшки. Я хочу, щоб аїшка підчищала мій код за мною. Да? Я хочу, типа, написати на гамнякать, то, що воно робить, попросити зарефакторить. Я хочу, типа, блін, ну, щоб воно мені тести писало. Я не хочу сидіти, блядь, як за джуном, типа, перечитувати аїшку. Ну, нахер воно мені надо. Типа, я не для того гроші плачу, щоб, блядь, сидіти і його вичитувати. Якщо це живий джун, який так само, типу, ну, типу, генерує херню, так я це від щирого серця і з великою радістю, типу, і прочитаю, і вичитаю, і, блядь, дам мільярд порад, тому що, ну, типу, ця людина, мені з нею працювати, блядь. Ти та, блядь, бездушна железяка, ну, я ж, я ж кажу, я плачу гроші, да, невеликі, але, блядь, гроші. Ну, то, коротше, срань, ну, ну від, від, відверто. Типу, для мене особисто це була срань і втрата часу. Не величезна, Але витрата. Е, От, наприклад, я його попросив, кажу, типу, вчора, зроби мені, типу, дизайн-систему на токенах. І він мені наче, блядь, генерить, да, ну, типу, то, що я плюс-мінус попросив, ну він мені по п'ятсот кольорів, типу, генерує, блядь, вісімсот розмірів шрифта. Я такий, блядь, кажу, остановитесь, блядь, мені треба тут два кольори, блядь, один, там, два-три розміри шрифта, типу, ну, ну, май Бога в серце, типу, лучше потім будемо, типу, доповнять, чим оце щас, типу, вирізати. Ну, срань. Срань максимальна, коротше. Тобто я розумію, як це може допомагати, типу, для швидкого бутстрапу людини, людині, яка не володіє, ну, типу, предметом. Чотенько. Там вайбкодінг хай собі підходить, юзують, типу, у мене, ну, нема взагалі ніяких претензій. Ну, блін, вайбкодінгом займається людина, яка прям шарить, ну, типу, мала би шарить. У мене до цієї людини буде дуже багато питань. Ось, е, тому що, ну, типу, якщо людина вай, вайб-кодить, ну, типу, <laughs> блядь, <laughs> це звучить, знаєте, типу, як цей, е, м, слово гамнокодить в двадцять першого століття, кіберпанк, на який ми заслужили, блядь. Був гамнокодінг, став вайбкодінгом, блядь. Ну, то есть, <laughs> якщо людина, яка шарить, буде вайбкодить, я ж кажу, в мене, типу, багато е, запитань. Бо вайбкодінг джуна, і за ним душевно перевіряти код. Ну, можливо, але, типу, при цьому вайбкодінг джун повинен слухати з максимально розкритими вухами. Тому що ви, якщо, ну, якщо вам аїшка щось, типу, ригає, то, ну, треба ж в тому розумітися і, ну, мати можливість пояснити. Навіть якщо ви не розумієте, то вам треба тоді в тому розібратися. Тоді ви будете розуміти, що, що куди ви їдете. Ну, бо вайбкодінг, ну, він не має на увазі, типу, постійний підхід. Вайбкодінг – це тяп-ляп. От. Типу, ви не побудуєте ви на ньому хороший, серйозний продукт. От прям, от прям, от прям кажу. Типу, це таке собі явище. Там починають мені радити Next, типу, і так далі і тому подібне. Ну, блін, ви, вибачте, будь ласка, типу, ні. Ну, мені Astro дуже сильно підійшов, тим, що він максимально простий, мені не треба нічого особо сетапити. Воно собі робить, він генерить статику і, і все. Тобто, ну, це не, не, не крутиться якась, типу, єбінь. У мене, типу, було на Next, але, ну, бляха. Next, він обригується з часом. А таку махіну, ну, суто для статики я теж не бачу сенсу. Тому от поки що я зупинився на Astra, мені ок, воно от мені там лишається буквально декілька нюансів підфіксать, і, в принципі, можна пускати в продакшн. Угу. Так, підскажи, будь ласка, в Генезісі по ШІ темі один з лекторів розповідав, що Cursor допомагав працювати зі сторібуком. Як гадаєш, чи дійсно Cursor справиться з цим, чи був в тебе, можливо, такий досвід? Так, це пані Ольга Гримчак. У мене не було зі сторібуком, у нас, типу, цим, ну, дизайн-системою займається окрема команда. Але я ж кажу, що, типу, от він з типовими задачами, це все срака мотика, люба, неважно, типу, Cursor, не Cursor, тому що, ну, Cursor це просто надбудова над кількома аїшками, ну, типу, <clears throat> Balance loader, блядь. <laughs> Він дуже класно робить типові речі. Заєбісь просто. Ну, от клас. Тести згенерить, дайте два. Ну, от серйозно, я коли, господі, з Copilot там почав, типу, тестами займатися, вещи. Я чуть-чуть підшаманить, типу, йому там цих а, в процесі підкидаєш якісь е, ці, типу, інструкції, і прям огонь. От прям супер огонь. Воно, типу, класнючі тести генерить, іноді, звісно, типу, його теж заганяє з я про це вже розказував, по-моєму. Але, типу, його пару раз, пару ітерацій прогнати, особливо в одному чатіку, він нормально тримає контекст і генерить класні тести. Особливо, якщо можна, типу, йому прорефакторити пару раз його ж тести ним же ж, і, ну, вихлоп дуже класний. Так само, ну, Storybook — це супер типова штука. От супер типова штука. Тому, якщо у, у тебе вже є якийсь накатаний процес, накатані інструкції, то да, він буде справлятися зі Storybook ом отак, от, тому що він там буде плюс-мінус догадуватися, які там кейси показати, і так далі і тому подібне. Ну, все дуже типове. От все, що я ж кажу, по шаблончику ідеально робить. Дуже сильно, що мені прям дуже сподобалось, і особливо з Cursor ом, блін, але з цим платним, бо безплатний то шляпа. Це м- GitFlow. О, блядь, коміти, блядь, це м- прелесть. А, коротше, я його обкатав на задачки, там, де треба було, було поміняти е, імплементацію тупо одного об'єкта, кон- е, мапи такої собі условної. Поміняти ключі. Там, зі старої імплементації на нормальну. По факту це було, бляха, ну, файлів тридцять, коротше, в яких було змінено буквально по, по одному-два рядочка. Але я от, наприклад, не люблю бебехать, блін, огроменні коміти. Я йому кажу: "Дивись, чувак, е, зроби мені, бомжалуйста, значить, е, закоміть оцю всю херню. Але давай так, поясни, що происходит, от такий template, значить, е, коміта, ну, commit меседжа, не більше п'яти файлів за один коміт, і поїхали". І прикол в тому, що оці агенти, вони ще можуть, ну, виконувати консольні команди. І в результаті ти можеш просто, якщо ти впевнений, ну, що він, типу, не, не наламає дров, ти йому кажеш, типу, commit changes, у нього всі шаблони, темплейти є, всі інструкції є, ти просто сидиш такий і дивишся, як у тебе, ну, залітають куча комітів. Люкс. Це я прям супер сильно зацінив. Я ж кажу, якщо би йому пояснить, він класні коміти робить, а потім ще по бранчі він ще класний, типу, P R description може згенерити. То вообще огонь. Тобто я йому дав теж шаблончик, і він подивився, що було змінено. Я йому, може, дав ще контекст, я в нього кидаю джиру, наприклад, ну, опис там, скріншотики, які там при- при- присвоєні були, типу, приатачені. Чик-чик-чик. І в мене, блін, прям такий дуже класний, типу, опис pull request а.
Що було зроблено, типу, розписано, навіть пише, типу, steps, типу, to testing, да? Тобто пише, що треба зробити, щоб побачити, що зміни працюють. Во. Я, ну, ніколи не любив цим займатися, тут буквально, типу, е, а, ще ж дуже класно, що, ну, да, дуже кльово, коли ти такий прям класний гітер, коротше, і в, і в гіті прям консолі пишеш всякі ці git-команди, але набагато приємніше просто написати цьому агенту, каже, типу, там, publish this branch, та бла-бла-бла, да, P R, строви, бу-бу-бу. І він там за тебе, типу, всю ту рутину робить. Ну, люкс. Питаннячка від Костянтина: що Cursor дає того, що не дасть звичайна АІшка? У Cursor є беззаперечна перевага на даний момент, і вже куча є інших конкурентів, це е, те, що вони отримують доступ до всієї кодбази. Воно може працювати на повному контексті. Як воно з тим працює, це вже питання інше. Тому що той же Copilot, він працює на ручному контексті. Тобто ти йому прям вручну можеш задати, дивися на цей файл, на цей, на цей, на цей, на цей, на цей. І він, типу, може тобі на контексті, на цьому загальному контексті щось, типу, вміняємо робити. Але сам він не шарить, типу, шукати. Cursor, по ідеї, шарить. Тобто я якраз коли робив цю дуже рутинну задачку з тою мапою, я йому кажу: от, от ми перейменували, оце задеприкетили, тепер давай по всій, пожалуйста, кодбазі, знаходь всі ці штуки, міняй, будемо перевіряти, типу, так акуратненько. От, то есть, типу, Cursor, Augment і, типу, всі інші штуки, вони шарять, ну, всю кодбазу. Питання лише в тому, що вони це роблять по-різному, і не в усіх security контекстах вони підходять. Тобто, Cursor, наскільки я зрозумів, він е, нікуди не зливає, типу, твій, е, твою кодбазу, він робить якийсь там індекс, будує. Цей індекс, типу, кудись там синкається. Е, Augment, є такий теж editor чи плагін, він вроді як, типу, сінкає кодбазу кудись там, типу, собі. Ну, і відповідно, що таку штуку, ну, ніхто мені не дасть на роботі зробити, ясне діло. Ну, це security дуже жорсткий пройоб. Не знаю, ну, понятне діло, це, це коли ти там платиш про підписку якусь там або Enterprise, ну, такого нема, воно там все захищено, але для того ж треба переконати. А на безплатних тірах, типу, твоя кодбаза кудись улітає, хер знає куди, типу, ну, от, хто нею буде користуватися. Але, типу, да, перевага вже агентів в тому, що вони працюють з цілою кодбазою. По-різному, з різним успіхом. Але, типа, вони мають володіти контекстом. Да? Тобто ти вже не повинен ручками вказувати, що куди тикати, а вже просто казати, типа, зроби мені нову сторінку, яка робить така-така штука, коротше, і воно отак от прям от буде вот это вот. Але воно не завжди так працює. Ну, от, будемо відверті, часто виходить шляпа, залупа, і воно, типу, генерить, типу, чорті що з боку бантів. Так що ось таке моє бачення цього всього. Ну, насправді, типу, в рутині мені, типу, АІшка прям капець допомагає.
Так, щоб згенерити код, який буде працювати, і я такий: да, дітка, ніхера, такого не було ні разу. Рутину забирає вообще вот так, типа, якісь рутинні рефакторинги, реплейсменти, типа, Cursor шарить, ці робить, блядь. Лінтер проганяє, коротше. <laughs> Може, типа, ще й lint помилки, типа, за собою підчищать. А, то есть, рутинні штуки дуже класно. Згенерити вміняємий код дуже типовий хіба, от. Прям супер типовий і все одно, типа, до певної межі складності. Складний компонент він вам не створить. Або створить так, що ви витратите більше часу, типу, на його розплутування, ніж е, ви його, типу, напишете самі. Я що помітив, да, типу, чим більше досвіду у користувача, тим менше вигоди, власне, в саме генерації коду. Тому що я не можу з собою нічого зробити, я не можу йому довіряти. Я маю його перевірити. Коли я його перевіряю, я витрачаю час, я витрачаю токени на те, щоб пояснити йому, що не так, замість того, щоб просто сісти написати. А з іншої сторони, можна дивитися на те, що він пропонує, витягувати, типу, загальну ідею, писати ручками. А, ну, типа, да, типа так. Тобто, я ж кажу, чим, чим, чим більше досвіду, тим менше вигоди. Перекладати на нього рутину, я це вже все. Я вже, я вже просто не бачу, щоб я писав сам тести, щоб я сам е, там прям видумував коміти. Ну, давай, дітка, типу, работай за мене. Ось так. Для початківців, не знаю. Да, він може генерувати класний код в руках початківця, але є один нюанс. Якщо початківець не буде намагатися розібратися в цьому коді, він залишиться вайб-кодером і не стане інженером. Ніколи. От, майте на увазі. Чи є шанс, що Cursor нагенерить щось, і ти не помітиш, запушиш і хлопаєш якийсь функціонал? Типа, ну, шанс є завжди. Але, типа, прикол в тому, що, по-перше, дуже зручно, що всі оці, типа, що Copilot, що Cursor і проча срань, вони ж тобі показують, типу, їхні зміни. Ну, типу, вони показують, от було так, стало так. Плюс у тебе ж, ну, є Git. Е, я, наприклад, завжди перевіряю е, git diff. Максимум, що я можу пропустити, це console log. І то, мені його потім на цьому, на пайплайні у мене просто впаде перевірка, тому що у нас console log и не проходять, типу, через цей лінтер. Ось, у нас просто build не, не піде, якщо в тебе console log. Тому Залежить від уважності оператора, <laughs> буду відвертий. Е, Я швидше, типу, помічу, ну, типу, більше він, ніж він мені хотів показати, типу, і швидше відкачу більше, ніж він збирався, типу, мені зробити. Е, Але да. Ну, але, типу, ну, запушиш. А, тут ще багато залежить від інфра- інфраструктури і багато залежить від е, того, як пайплайни настроєні, що у вас перевіряється, так далі і тому подібне. Ну, ду- я, я завжди перевіряю, типу, що у мене в pull request залітає. Я, я читаю свої pull request, прикиньте. Ось. І якщо я бачу, що там якась срака залупа, я такий: «Пф». Ну, от, тим паче, що е, от стало подобатись е, з гітом працювати через агента. Тобто я, наприклад, ну, я ніколи не вчив, типу, дохіра всяких оцих команд, особливо магічних. І, наприклад, кожен раз, щоб відкатити гілку якусь по-людську, мені треба було гуглити. А зараз я йому таки дивлюсь, що він щось якусь хуйні мені накомітив, особливо коли, ну, іноді без тормозов, ти йому раз попросив покомітити, а він потім починає все комітити. Такий: ні-ні-ні, стоп, все, откати, пожалуйста, оце все. І він сам все чики-пуки, типу, там виконує команди, тому відкатитися з ним простіше простого, насправді. Ну, ось так. Все, що мені лишається сказати, це будьте чемні, донайте на З С У і па-па.